Е, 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 е. Для любителів чогось такого повітряного, незвичного і нетипового, для тих, хто любить папороті, зустрічайте деревоподібна папороть Cyathea cooperi. Да, Cyathea cooperi. Правильно сказала, не брехала. Погляньте. Виглядає вона як пальма, але ви просто зацініть. Зацініть, ну це... Я ще такого не бачила у кімнатному вирощуванні. І щодо кімнатного вирощування, певні умови все-таки є. Має бути півтінь або таке прям розсіяне сонячне світло, ніякого прямого сонячного світла папороті цього не люблять. По поливу, рясний полив. Папороть не любить пересихати, і цеатея не виняток. Ґрунт в неї має бути пухкий і такий, який добре тримає вологу, тобто до нього має входити і мох, і кокос, вермикуліт. Ось, який буде гарно тримати вологу, щоб вона не пересихала, то дійсно і все буде класно. Оприскування вітаються, зволожувач прекрасно. На яскравому світлі, я казала, не ставити, півтінь. Ось така от пальма прекрасна, чудова. В закладах вона буде дуже автентично виглядати. Я собі просто уявляю вже це. Вона справді розкішна. Погляньте. Її ось ці ось стовбури, вони дійсно такі здерев'янілі, тому її називають деревоподібною папороттю. Ну, але по формі це пальма.